Росіяни, які тікають від мобілізації, це меншість. Чому ж більшість росіян покірно йде до військкомату, а потім їде на Україну? По-перше, не треба сприймати росіян як якихось бідних овечок, обманутих пропагандою. Так, вони обмануті пропагандою, але вони хочуть бути обмануті. Насправді більшість росіян шовіністи, які ненавидять Україну, ненавидять навіть громадян своєї країни з Кавказу. Що вже казати про українців. Більшість росіян підтримують загарбницькі війни своєї країни. Ще однією причиною є те, що в Росії сформований мілітаристський культ. Можна сміятися з діточок в пілотках, але з іншого боку мілітаристський культ приводить до того, що більшість росіян готові воювати. Якщо українці сміються з серіалів «Менти» і подібних, то в Росії їх досі сприймають серйозно. В Росії останні роки було випущено багато фільмів про Велику Вітчизняну війну, тому чоловікам в Росії соромно перед своїми жінками, дітьми, знайомими і навіть перед собою визнати, що я не хочу йти на війну. Також не треба сподіватися, що після того, як росіяни побачать реальну війну, реальні смерті, все їхнє суспільство протверезіє. По-перше, в них дійсно нема каналів комунікації. Тобто уявіть, якщо під час помаранчевої революції в Україні не було п'ятого каналу, не було української правди, як би ми дізнавались новини. В Росії цього всього вже нема. І не треба сподіватися, що багато гробів приведуть до революції в Росії. По-перше, тільки тридцять відсотків авторитарних режимів після Другої світової війни було повалено масовими протестами. А решта – це конфлікти всередині еліт. Даремно сподіватися на конфлікти всередині еліт Росії, бо Путін залишив біля себе тільки безвольних слабких людей, які ні на що не здатні. Коло людей навколо Путіна дуже мало нагадує еліту, більше нагадує банду злочинців, причому абсолютно безвольних злочинців. Адже навіть ка ге бе Путін був не справжнім розвідником, а пропагандистом. Така собі сіра особистість. І люди навколо нього ще більш сірі та безталанні. Для масових протестів, крім каналів комунікації, ще потрібна якась організаційна база. Якщо в Україні завжди була яка-не-яка опозиція, то в Росії вся опозиція знищена. Коли нема жодної організаційної бази, люди або тікають з країни, або виходять на одиночні протести, або просто спиваються. Це все, на що здатні люди без організаційної бази. Серед українців дуже поширена помилкова думка про те, що гроби з Афганістану розвалили Радянський Союз. Насправді, якби не було Горбачова, нічого б люди не робили, і вони нічого й не робили. Що насправді робили колишні афганці? Напивалися на якісь свята, буянили проти інших людей, але ніяких протестів проти влади не було. Навіть якщо б росіяни були здатні на протести, для того, щоб через гроби вони почали розуміти масштаби війни, треба, щоб пройшло десь півроку мінімум. І то не факт, що вони щось зрозуміють. А головне, відмінність Афганістану від війни в Україні для росіянина в тому, що Афганістан – це нікому не потрібна країна, а Україна – це об'єкт їхньої ненависті, їхнього шовінізму, і вони справді хочуть знищити Україну, а не просто Афганістан – це якась допомога якомусь братньому народу незрозумілому, а Україна – це всім росіянам відомий об'єкт ненависті, шовінізму. І багато з росіян дійсно готові покласти своє життя за те, щоб усмирити Україну за те, щоб перемогти Україну. Для росіян Україна і Афганістан – це величезна різниця. Тому Україні треба бути готовою воювати з ордами цих чмобіків ще дуже довго. Єдиний плюс цього всього в тому, що Росія навряд чи використає ядерну зброю проти України, тому що навіщо тоді мобілізувати від трьохсот тисяч до мільйону нових вояків, якщо можна просто використати ядерну зброю? Всі ці референдуми та приєднання областей України до Росії потрібні Путіну для того, щоб він міг формально обґрунтувати, навіщо мобілізують росіян. Путін такий собі юрист-формаліст, для якого важливо все документально обґрунтувати. Тобто Путін робить це все для внутрішнього споживання.